У Житомирі на пішохідну вулицю Михайлівську закупили нові різнокольорові парасольки, більша частина з яких вже прикрашають місто. На нову інсталяцію із міського бюджету не витратили жодної копійки, адже закупили її за кошти місцевих благодійників. Приблизна вартість такої прикраси – 36 тисяч гривень.
Вони вже прийшли просто в негодність, вони пересохли, вони вицвіли, тому купили нові парасольки в цьому році і куплені вони за спонсорські кошти, тому що ми, дякую нашим підприємцям, ми звернулися до них і зібрали кошти близько 90 тисяч на святкування так само ярмарку. Тому куплені вони за спонсорські кошти. Близько 36 тисяч гривень. Ну, ми в цьому році закупили 280 парасольок, порівняно з минулим було 186. Закупили 280, але повісили 186 і до Дня Європи ще довісимо залишок, який залишився.
Також секретар міської ради додала, що поверхня парасольок не має захисного шару, який би захищав парасольки від променів сонця. Тому не виключає, що наступного року їх так само можуть замінити.